Батьки, таке величне слово, любов, опора, сила, міць у ньому. Не знайдете ви іншого у мові, яке б умить вертало вас додому, де затишок, тепло і пахне смачно, вийнятий з печі рум'яний хліб, де завжди вас приймають однозначно. Тут можна провести багато діб. Їх діти виростають дуже швидко і непомітно, як летять роки, вони старіють, ледве мовлячи: дитинко, не забувай про нас, бо ми ж твої батьки. І врізались слова оці у душу, не чую крім них більше я нічого. Я знаю, що зайти до них я мушу, але не зараз, нема часу мого. І плине день за днем, вони чекають, що зайде в двері син або донька. У думках їх гукають, та не знають, що їх забули, кинули віка. І пройде час, вже будуть свої діти, знов швидко промайнуть роки. Ти не забудь любові їх навчити і знать таке слово, як батьки.